Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Усіх радий бачити. Сьогодні двадцять перше червня, субота. Усім приємного перегляду. По-перше, хочу сказати, чому не було декілька днів відео. Ось чому, ось причина. А все тому, що я е, хворів. Я захворів в четвер, нежить, горло трошки, трішки е, боліло. Ось. Температура до тридцяти восьми градусів була. Е, зараз, сьогодні вже, слава Богу, нема температури, але все одно трохи є і нежить, але менше. І нормально. Ось, я думаю, ви чуєте, е, як я говорю, трішки вниз. Ось. Але мені набагато краще, немає такої слабості вже, бо трошки. Ось. Тому так є. Позамітав зараз ввечері. Позамітав. Тепер тут чистенько. Ось, кролям щойно дав, я їм потрішки вже даю, тому що вони не доїдають її, затовщують і все. Тому її вони не їдять. А якщо я так там половину вранці, потім дав в обід, а потім ввечері, якщо що, можна так розділити, якщо кролі не їдять. Тобто не відразу напихати там багато всього їжі, по чуть, потрішки. Ось. Та й таке. Уже кури, я бачу, почали приймати сонячні ванни. Ось. Вже грибуться в піску. Бачите, вже навіть вишні стигнуть. Уже черешні на городі вони взагалі достигли. До речі, я давненько не знімав для вас відео про город. Я не знаю, я на наступному тижні, можливо, зніму. Багато там роботи, вже знову заростає все. І ще захворів, бачите, так раптово. Я не думав, що я так, так можу прихворію, захворію. Ось, то все перебило. Тому ось так. Кошенята відпочивають.
Ось. Побігали, полазили де хотіли, і потомилися, і тому відпочивають. Квітуся вийшла поїсти. Причиню її, зачинимо, вона виходить. Так. Вони вже такі активні. О, сіренький. І білий там. Оце ми залишимо, а тих комусь віддамо в добрі руки. Але я не знаю, як їх назвати. Є, але, можливо, у вас є ідеї, як назвати, тому пишіть коментарі, як назвати, ем, як назвати оцього сіренького і оцього біленького котика. Це котики, якщо що. Взагалі тут м- вже стало ясно, і вже, що тут е, шести котенят, е, кошеняток, е, чотири хлопчики, кота, тобто чотири кота і дві киці. Ось. Полазили ось тут. Вони вже так активно м, бігають і взагалі такі е, шустрі, можна сказати. Так. Троянди цвітуть. Покажу ще наші потім. Уже яблука. Уже лілії будуть цвісти. Скоро, зовсім скоро вже будуть вже цвісти. Тут є таке яблуня білий налив. Я не знаю, вона має вже скоро бути, по ідеї, вона така рання. Я щось, вони ще не дуже такі великі. Ось. Покажу вам оцю неймовірну красу. Цвітуть дуже активно. Де десять, е, десять троянд цвіте. Дивіться, вони такі гарні доволі. Такі доволі гарні. І ось ці також. Ось. Така краса цвіте. Ось. Може, й кури сюди знову прийшли. Ось таке відео сьогодні після хвороби.
Я вам показав все. Показав, що зробив, як там поживає господарство. Ем, Та й до нових зустрічей, друзі. Буду знімати для вас ще відео. Будемо все ще попереду. Ось. До нових зустрічей. Всім бажаю гарного дня, тихої ночі. Ем, До нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па!